Доброго дня, наші малята, наші любі хлопчики і дівчатка. Сьогодні я хочу поділитися із вами чудовими зимовими історіями. Тож, будь ласка, слухайте.
Світом рік новий мандрує, а ялиночка сумує, бо ж не весело ялинці святкувати наодинці. Заєць вискочив із хати. Як це в свято сумувати? До ялинки прискакав, на гармошці їй заграв. А їжак малій ялинці для прикраси ніс гостинці, гарну зірку променисту, ще й гірляндочку вогнисту. Сміхотливі білченята хлопавок несуть багато, з хлопавок, неначе сніг, конфеті летить на всіх. Каже тут усім єнот: станьмо, друзі, в хоровод! І пустилися тваринки танцювати круг ялинки. Як же весело ялинці, зелененькій деревинці, бо із нею всі звірята будуть Новий рік зустрічати.
Ну а ось іще одна історія до вашої уваги.
Розпочався у звірят новорічний маскарад. І на це веселе свято з масками біжать звірята. Хто ж це вийшов на доріжку, одягнувши маску кішки, няв усім проголосив і морквинку надкусив. Закричали всі звірятка: це вухате зайченятко. Походжає кінь грайливо, вогняна у нього грива. Йде перевальцем на свято, смокче лапу волохату, потім раптом став ревіть. Та, звичайно, це ж ведмідь. Ослик всім іа гукає, звірям шлях перепиняє. Та цікаво, де і в кого він такі позичив роги. Мудрувать не довелось, заховавсь під маску лось. Хто це тут підкравсь тихцем із червоним гребінцем, шпору виставив дзвінку і співа кукуріку. Хвіст рудий, пухнастий має, на всі боки ним махає. Звірі мовили: лисиця, знаєм ми, що ти за птиця.
А у цього поросяти п'ятачок такий кирпатий. Та коли воно завило, пащу широко розкрило, лісовий народ замовк. Це не порося, а вовк. Звірі грались, жартували, всіх під масками впізнали. Нумо з ними зустрічати Новий рік — веселе свято.
Ну і на сам кінець про пригоди сніговичка, котрий ішов на свято до діток.
Сніговик ішов на свято, щоб маляток привітати. В ліс зайшов і раптом бачить: зайчик-побігайчик плаче. Я не їв уже 3 дні, як же голодно мені. Сніговик не розгубився, коло зайця зупинився, вигукнув: "Не треба сліз, з'їж на мій морквяний ніс". Він із зайцем попрощався і в дорогу знов подався. Сніговик іде, аж ось чує, знову плаче хтось. Їжачок собі з криниці витягти хотів водиці, тяг відро, та сил замало, і воно в криницю впало. Жаль сніговику малого, він прийшов на допомогу. З голови відерце зняв і їжачку його віддав. Довго йшов сніговичок і прийшов до діточок. "Чом, – спитала дітвора, – ти без носа і відра?" Сніговик на стільчик сів, все малятам розповів. "Не біда, – сказала Юлька, – буде носиком бурулька". "Не сумуй, – гукнув Дмитро. – Ось тобі моє відро. Крикнув сніговик: "Ура! Ой, спасибі, дітвора! Хай же Новий рік усім радість принесе у дім".
Сподіваюся, вам сподобалися ці історії, тому що наступного разу я прийду до вас також із чимось цікавеньким. До побачення!